Привіт! Давай з тобою пограємо у гру «Пори року». Спочатку пригадаємо, які є пори року. Правильно, це весна, літо, осінь і зима. А зараз ми з тобою дізнаємось, коли це буває. Коли це буває? Так, взимку. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, весною. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Правильно, літом. Коли це буває? Вірно, осінню. Коли це буває? Так, весною. Коли це буває? Вірно, зимою. Коли це буває? Правильно, весною. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Правильно, зимою. Коли це буває? Вірно, влітку. Коли це буває? Правильно, зимою. І наостанок, коли це буває? Вірно, влітку. Дякую, ти дуже гарно впорався. До зустрічі!